Зараз козаки в нас є чи нема козаків? А що вони, чим вони займаються? Зброя в них є?
Нема.
Нема зброї в них. Що в них ще? Земля своя в них є?
Немає.
Тоже нема.
Царішніх немає?
Що ж вони роблять? Вони воюють? Не воюють. В общем, треба розібратися, чим займаються сьогодні козаки. От, і, і, і навіщо вони потрібні от в Україні десять років не прийнятий закон про козацтво. От, ну, то есть це ну, така козаки, в принципі, це як історична така форма вмерла. От, якщо людина схожа на козака, то це вже така просто пам'ять про старовину. От, от ми, от, дядя Костя, мене звати, кстати, Андрій. Можете казати, дядько Андрій чи Андрій, як вам зручніше. Це дядя Костя. Зараз він нам покаже фаєр-шоу, якщо тут все не взірветься. Ми з вами ще зваримо сьогодні козацьку козацьку страву. Як, як називалася улюблена козацька страва? Правильно, а з чого куліш робився? Да, з пшона. А чому з пшона? Чому з пшона? Можна зварити кашу. А були різні, от козаки називали інколи інших козаків гречники. Ті козаки, які на січі не сиділи, а сиділи в зимівниках і вирощували різні продукції, їх називали гречники, тобто гречку теж вирощували. Рис на Україні називали агарянське пшоно. Агаряни – це такі люди, як східні. От, і агарянське пшоно – це як східне таке пшоно. Тобто були різні крупи, але пшоно козаки більше всього вживали, тому що якщо воно намокле, намокне у солоній воді, от якщо вони походом пливуть на чайках кудись по, Дніп, по Дніпру, потім по морю, якщо пшоно намокне, воно не псується. От якщо ви нечайно рис зварите у солоній воді, або він просто намокне, він буде дуже солоний, він сильно впитує в себе сіль. І тому похідний такий, похідною крупою було пшоно. І до пшона що ще домішували в куліш, знаєте?
Сало.
Сало. А чому сало використовували, а не м'ясо там чи щось таке?
Це пригорало. Сало — це національний продукт. <laughs>
одинадцять країн світу вважають сало своїм національним продуктом, не тільки Україна. І тому що сало – це такий продукт, що якщо його засолить і потім кудись поїхати, то ну, воно не псується дуже довго, на жарі без холодильника. Якщо воно не солоне, то воно зіпсується за один день. Тому сіль була дуже важливим, коли не було консервів, не було... Ну, тобто м'ясо можна було висушити на сонці, але це не дуже зручно, бо треба спочатку довго сушити, а потім довго розмочувати. Ой, а сіль, тобто засолювати зручніше. Сіль була дуже важливим продуктом, і по неї їздили в Крим, і потім з Криму привозили його в Україну. І в Рівно, мабуть, ой, з Острога ви, да? В Остриг, Острог, а як Острог, а якщо ос, Острог, а, приво, а якщо привозили куди?
Остроги.
В Острог чи в Остріг?
Острів. Острог. Острог.
В Острог, все одно, і там не, не змінюють.
Ні.
В Острог. Я, до речі, був в Острозі, от в Острогі, да? В Острозі.
Острозі.
Один раз я був, як був ще маленький, мене там вразило, е, таких, це як маленьке містечко, так, як районний центр.
Так, так, так.
В маленьких містечках навіть на вулиці запах е, автомобілів, бензин воняє. А в Острозі мене вразило, що там воняло коняками. Там бензином там не воняло, там коняки їздили.
Ну зараз же там коняками не воняє теж.
Вже зараз вже не воня, так?
Базарний день.
Базарний день там пахне коняками.
Це не так. Вже все одно немає такої, як колись. Це ж.
Яка козацька страва.
Яка?
І це я не знала, і я підглянула підказки, і це оказалося куліш.
Да, оце куліш сьогодні будемо варити.